Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати торт «Бите скло». Це буде такий торт з свіжими ягідками, ну і дві пачечки желе, от я взяла. Ну, це такі трошечки для, кажу, разнообразія. Більше сюди нічого не буде такого йти. Ну, мені потрібно буде ще сметана, там желатин без, швидко розтворяючий, але це вже в процесі роботи я буду показувати. Зараз на даний час я покажу тільки, як я розтворяю от желе для такого торта. Я візьму ковшик, висипаю желе в ковшик, і отут я маю двісті мілілітрів гарячої кип'яченої води. Гарячої. Виливаю сюди. Я скажу, що я на таку пачечку, я скажу, скільки тут, е, сімдесят вісім грам вона має, беру двісті мілілітрів води. І от зараз, ну, де в кого виходить так, що от тільки ложкою гарячої воді і розтворяється оцей желе. У мене так не виходить, я зараз іду ще на газ і включаю на малесенький огонь, і буду помішувати, і до, щоб гарно-гарно розтворилося це желе. Бачите, на ложечці ще є крупинки такі. Я пробувала так робити, розтворяти його довго-довго мішала, в мене чогось не виходить. Показую вам, як я його на огні буду розтворяти, оце желе. Бачите, який огонь, чуть-чуть-чуть трошечки. І отак буду помішувати, тільки щоб не закипіло. Так гарненько, гарненько, щоб вже коли от на ложці немає цих крупинок, тоді вже гарненько, значить, розтворилося желе. І так буду помішувати, воно швидко це робиться. Зараз пару там хвилинка, дві і гарненько розтворяється. Ну от показую вам, як гарненько розтворилося. Бачите, у ковшику немає ні однієї крупиночки. От. І на ложки теж. Ложка теж чиста. Дивіться. Ну, майже дві хвилиночки більше не треба. А тепер у тарілочку виливаю. І так зараз роблю і слідуче желе. От виливаю у ковшик. От і другу, пачечку другу желе я вже розтворила. Бачите, теж гарненько розтворилося. Одна-дві хвилинки, і воно швиденько розтворяється на огні. От і заливаю знову сюди.
Желе я поставила, щоб вже застивало. А зараз буду е, я от желатин засипати водою, щоб набухав. Я засипала, не сказала. От я взяла отаку пачечку на двадцять п'ять грам, одну, і тепер друга, я додам ще десь п'ять грам. Отак, грам п'ять. Ще трошечки можна. Я скажу, це я роблю на один літр сметани. Отаку кількість даю от желатину на один літр сметани. Ну і зараз залью кип'яченою холодною водою. Десь у мене тут сто, сто двадцять міліграм води кип'яченої. Можна от всю. Отак. Зараз гарненько розмішаю, поставлю, щоб воно, щоб желатин набухав. Показую вам, що мені потрібно далі, що я буду робити. От мені потрібен цукор, я взяла двісті грам, поки двісті грам, ну не знаю, я буду на смак пробувати. Сметана один літр, як я казала, ванільний цукор одна пачечка, ну і триста грам ягід. Оце, що мені зараз на даний час ще потрібно. Ягідки я зараз почистю, поріжу і покажу вам, що от як гарненько вже желатин набух. Поставлю желатин, щоб розтворився на малесенький огонь і буду помішувати. А тепер покажу вам, як я розтоплюю от желатин. Бачите, поставила на малесенький огонь там. І теж отак ложкою швиденько-швиденько отак помішую. І він дуже швиденько розтоплюється. Отак, бачите, розчиняється гарно. Майже не відходя від нього, щоб не закипів і не підгорів. От і все. Зараз ставлю його, хай остиває. Ну, от ягідки покажу вам, порізала. Отак. Бачите, котра велика має на четверо, на двоє, як більш-менш, ну отак, взяла отакі десь, отак на четверо порізала. Все, ягідки вже готові. І буду збивати сметану. Я буду сметану збивати міксером. Вона так краще розтворює швиденько цукор, і чомусь, от коли міксером збита сметана, торт виходить краще. Більш така однорідна маса з сметани виходить. Додам от сюди ванільний цукор. Отак. І додаю зразу цукор. Я поки не дам весь, отак ложкою розмішаю його і попробую на смак, який він буде. Можливо, і забагато буде двісті грам. Але я враховую те, що ягідки трішечки все-таки, кажуть, кваснуваті. У мене, в моєму випадку, кваснуваті трошечки вони у мене такі. От, і зараз попробую.
Як на мій смак, то я більше цукру не дам. Ну, десь так лишилося, можливо, грам двадцять. Ну так, чашечки лишилося трошки. А ви вже собі, якщо робите, то дивіться. І пробуйте. Ну от, я зараз попробую. Думаю, що гарненько вже цукор розтопився там. Все, воно таке зробилося, сметана масна така, дуже добре, отак трішечки можна збивати міксером. Не знаю, дівчатка, от бачите, і желе у мене вже застило, зараз поріжу. От робити, не робити, мені порекомендували отакий торт заливати у таку кришечку від торта, ну, обичного магазинного торта. Я не знаю, чи добре буде, чи не добре буде, я попробую і скажу вам, чи це так добре. Але і перед тим, як її заливати сюди торт, чуть-чуть олію без запаха змастити. Я це зараз зроблю. Отак, капочку. Все. Отак. І щіточкою так зараз змастю. Ну, кажуть, що не буде ні запаха відчуватися олії, нічого. Я подивлюся, тільки щоб він мені потім звідси не прийшлося розрізати його, забирати. Гарненько, гарненько зараз вимастю. Ну от, готова формочка, а далі буду бачити. От, і тепер поріжу желе. А так поріжу, як ріжеться. Так, прямо. От. І оце так гарненько. Бачите, гарненько застило. От, покажу вам зараз, як, яке воно. О, бачите, я ложкою забираю. Кусочки такі гарні, тверденькі такі кусочки. Ось. Ну, так, приготую його. Це все. І так само оцей. Ось такі вони розсипаються, я кажу. Дуже гарно застило. І то довго не застивало. У холодильник я поставила десь, ну, добру годинку. Оце. Желе готове. Тут покажу вам, як гарненько розтопився желатин. Бачите, прозрачний зробився. І буду швиденько-швиденько зараз це все замішувати. Отак. Гарненько розмішаю тут желатин.
І тепер додам сюди швиденько. Отак. Тепер зелений сюди теж. Гарненько розмішую. І тепер ягідки прямо сюди. Отак. Бачите. Тако. Тепер буду засипати. Ну, дуже переживаю за формочку. Нічого, що вийде, то вийде. Отак. Поставлю в холодильник, вже застине, буде готовий, покажу вам, який він у мене получився. Я думаю, буде смачний. Пройшло три години і торт готовий. Застив уже. І зараз я буду пробувати і покажу вам, який він всередині. Ну, от бачите, який получився. Отакий. Я його вже з формочки вийняла, переживала трошечки, ну нічого. Я думаю, що все добре вийшло. Ось зараз буду різати. От. Отак. От дивіться, який получився, бачите? Отакий. От і от желе дуже гарно там виглядає, і ягідки там є. Зараз поставлю на тарілочку. Так. І попробую, покажу вам, як ріжеться. Бачите, як ріжеться. От такими можна нарізати його кусочками навіть. Отак, дивіться. От. Бачите, як порізався гарненько. І тепер попробую один кусочок. Отак. Хлопчики, дівчатка, це дуже смачно. Це просто швидко і дуже смачно. Особливо, якщо є якесь малесеньке таке свято, маленька забава, і хочеться щось швиденького такого на десерт приготувати. Це можливо за яких три-чотири години і отакий тортик собі зробити. А з ягодами ота кислинка ягід дуже-дуже доповнює цей такого желейного торта. Це дуже смачно. Так що всі, хто був сьогодні зі мною на кухні, на каналі, хто дивився, як я готувала такий тортик, готуйте, це є дуже-дуже смачно. Просто, швидко і дуже смачно. І всім вам дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що ви в мене є. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, як завжди. Бажаю всім здоров'я, спокою на душі і всього-всього найкращого. Готуйте такий тортик. Це завжди смачно і приємно для своїх рідних зробити. Отакі, отакий тортик. Ну що, тоді до зустрічі!